Ось цю модель дуже складно мені зараз відкрити, щоб повністю показати. На сайті можна подивитись, там є фото повністю в розгорнутому вигляді на ліжку, студійні фото. Тут у нас іде такий велосипед, він весь в квітах. Плед сам іде двосторонній, тобто з однієї сторони на фіолетовому у нас ідуть білий малюнок, зі зворотної сторони такий самий, але на білому фіолетовий. Що я хотіла показати просто вам детальніше, подивіться на цю красу. Подивіться на цю якість. Він дуже ніжний, такий пухнастий. Тут 60% бавовна, 33 акрил і 7% поліестер. Тут на бірочках все-все написано. Це дійсно Туреччина, справжня Туреччина, фабрика Belizza, це моя улюблена фірма. Ось така краса. Він і як покривало, і як плед дуже гарний, ним дуже приємно укриватись, навіть влітку мені дуже подобається. Або під ним, знаєте, буває так, що влітку особливо парить. Так от з ним такого не буває. Бо тут така дихаюча текстура дуже гарна. І зверніть увагу, він іде не такий, як попередній з бахромою, він іде повністю оверлок з бавовняної ниточки. Ну, це по якості це ідеально. Це Туреччина, це мега-мега якість.